Професійна будівельна компанія. Невже ви думаєте, що ми порушили будь-які інструкції або закон України? Ніколи. Це просто є слово «ніколи». Тому що ми розуміємо, що можна робити. Але ходити за дозволом яким? Хабар принести? Я не знаю, до кого і з чим. Ми не поміняли внутрішній простір, ми не зробили жодної капітальної стіни. Тобто вони входять, а так само цікаво, ходили ж перевіряли. Коли ми почали робити, тільки от наверху знесли, почали робити гідроізоляцію, то вже ж був кіпіш неможливий. І приходила інспекція, ну, весь виконком приходив з главним ключовим першим заступником паном Любомиром приходив. І взяли начальника архітектурного контролю. Ну і це було дуже так приємно, коли юристи стоять, він там стоїть, всі галдять, що ви тут будуєте. Ми, я кажу, даю, будь ласка, я нормально даю проект, що ми будуємо. Ну, юристи дивитися на проект, напевно, важко, але начальник інспекції подивився, подивився на мене, подивився на нього, закрив, каже, це гідроізоляція. Їм здавалося, ми що там будуємо стіни, не знаю що.